Вітаю, шановні українці та українки! Наближається до завершення другий рік повномасштабної війни. Здавалося б, на другому році війни вже нічого не може шокувати. Але до жорстокості нашого ворога неможливо звикнути. Напередодні Нового року російські війська здійснили черговий підступний масований обстріл майже всієї території України. На жаль, багато загиблих та поранених. Мої щирі співчуття всім, хто постраждав від дій держави-терориста. Ми знайдемо та покараємо винних у цих та інших воєнних злочинах, де б вони не були. На нашому шляху до справедливості головний результат року – це, безперечно, ордер на арешт Путіна, який видав Міжнародний кримінальний суд. Історичне рішення і чіткий сигнал, що ніхто не може бути вищим за закон. Цьому передували 5 місяців тісної співпраці українських прокурорів та команди прокурора МКС Каріма Хана. І ми продовжуємо працювати, аби у новому році Україна та весь світ побачили нові результати. Спільно з партнерами ми будуємо мережу всеосяжної відповідальності, систему, яка дозволить покарати Росію за всі її злочини. Цьогоріч закладено основи двох невід'ємних елементів цієї системи. Розпочав роботу Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії. Це перший крок до створення спеціального міжнародного трибуналу, який матиме юрисдикцію судити верхівку російського режиму. Створено міжнародний реєстр збитків, основу компенсаційного механізму, який змусить агресора заплатити за завдану шкоду. Працюємо над розробкою рішень, які дозволять повернути додому всіх примусово депортованих дітей та цивільних громадян, яких незаконно утримує Росія. Понад 60 країн вже долучилися до міжнародної коаліції за повернення українських дітей, створеної в рамках реалізації формули миру президента Зеленського. Розпочали роботу групи із втілення в життя інших пунктів формули, серед них наш профільний напрям, пункт 7 – відновлення справедливості. Головна зміна року – це радикальна трансформація підходу до роботи системи прокуратури та усієї кримінальної юстиції. Наш головний принцип – у центрі уваги людина, захист її життя та здоров'я, прав та свобод. Цим принципом ми керувалися при розробці наших стратегій за всіма напрямками, починаючи від розслідування злочинів сексуального насильства на війні до формування положень комплексного стратегічного плану реформування органів правопорядку. Ми створили координаційний центр підтримки потерпілих і свідків, вдосконалили методи роботи з постраждалими, впроваджуємо стандарти правосуддя дружнього до дитини, посилюємо взаємодію з суспільством через проєкт «Прокурор громади». Водночас посилюємо боротьбу з корупцією та організованою злочинністю. Виклики величезні, і впоратися з ними можливо лише спільно. Тому координуємо та об'єднуємо усі органи досудового розслідування та оперативні підрозділи для цієї боротьби. І ця взаємодія вже дає результати.
У цьому році ми стали дійсно об'єднаними силами правопорядку. І я вдячний всім за якісну та самовіддану роботу. Це СБУ та НАБУ, ДБР та Нацпол, БЕБ та оперативні підрозділи Держприкордонслужби. Також дякую за важливий внесок у розслідування воєнних злочинів представникам Служби зовнішньої розвідки та Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Завдання на наступний рік – не зупинятися та посилювати ці зусилля. Зробити все, аби кожен українець відчув справедливість. А це вироки для воєнних злочинців, компенсація шкоди, завданої війною, підтримка потерпілих і свідків. Я дякую всім друзям і колегам з десятків країн та міжнародних організацій, які допомагають нам боротися за справедливість. Безмежна вдячність захисникам та захисницям України, які дають можливість продовжувати цю боротьбу. Бажаю всім нам єдності та стійкості у новому році. Слава Україні!